Пан Дмитро питає, димохід суміщений з вентиляційним каналом, як правильно зробити розділення каналів на виході? Так, пане Дмитро, <laughs> я би з радістю вам допоміг, але мені здається, що мені треба дивитися ваш проект. Я, я все ж таки не розумію з вашим димоходом, що у вас там, да, на яку висоту ви його піднімаєте, як ви забезпечуєте його стійкість, що ви мене питаєте, як його утеплювати перед цим. І що значить зробити розділення? Вони одразу повинні бути розділені. Ну як так? І, і що ви маєте на увазі сумісний з вентканалом? Це, це як? Що, що ви маєте на увазі? Вибачте, я геть не розуміюся на вашому питанні. Коли ми закладаємо в проєкт з Галиною вентиляцію, от ви будете дивитися, до речі, завтра буде вебінар, от відкриємо і будемо дивитися, які там рішення були по вентиляції. Ми одразу закладаємо шидель, димохід, наприклад, і у них є спеціальні блоки, де вентиляційні канали одразу розділені. Тобто ось тут ми бетонуємо з арматурою, тут ми бетонуємо з арматурою, забезпечуючи стійкість всієї конструкції, а це канали кожний свій. З кухні, санвузла і так далі. Вони всі окремо, вони нікуди, нікуди не об'єднуються. Вони всі разом виходять на самий верх. І коли ми вже з вами оформлюємо оголовок, у нас димохід, він піднімається вище, ми закриваємо дефлектором, а всі вентиляційні канали знаходяться нижче під накривкою від того, щоб не потрапляла туди волога. От, тому, пане Дмитро, ну я, чесно кажучи, не дуже розумію, в чому у вас виникає проблема. Мені все ж таки краще було б подивитися ваш проєкт, що, яка у вас там ситуація. От. Ну і те, що я кажу, що от ми все одно от на, в наших проєктах ми це обкладаємо все одно цеглою, тому що інакше воно просто не стійке. Тут навіть з цегли канал викладаєш, і він отак от гуляє. Ми додатково прив'язуємо, щоб він не впав. А що вже казати про шидель, це взагалі дуже нестійка конструкція.